У Сумах поховали загиблого бійця Олександра Винокурова. Кожен прикриває один одного, що розповідають про свою службу військові, які нині проходять лікування. Електротранспорт власними руками. Як зекономити сумчанам в умовах паливної кризи.
В цей день на Баранівському кладовищі прощалися з майором Олександром Винокуровим. Він загинув шістнадцятого вересня у Харківській області. Під час виконання бойового завдання підірвався на міні разом з кількома побратимами. Олександр Винокуров був військовим, закінчив Сумське артучилище.
Майор Винокуров Олександр Миколайович з перших днів військового вторгнення був мобілізований міським комісаріатом в військову частину щодо виконання своїх обов'язків по захисту держави.
Олександр воював з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді тричі був на передовій, отримав поранення. Його побратими розповідають, що цього року Олександр збирався йти на пенсію, але почався широкомасштабний наступ.
Він був дуже розумним, був дуже веселим, хорошим. Він був сім'янином, постійно про свою сім'ю розповідав. Це дуже велика втрата для нас всіх. Ми дуже це важко переживаємо.
Супер товариш, супергерой, наша людина. Слава Україні!
Олександру Винокурову було сорок чотири роки.
В його сім'я, дочка вже одна стоїть, можна сказати, кріпко, бо три роки провчилася, а те дев'ять років дитиночка.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Но ж каждый, если будет сидеть, чего-то ждать, чего ж мы-то дождемся.
Так харків'янин Валерій Меньшов розповідає про те, чому вирішив долучитись до місцевої бригади територіальної оборони. Завданням їхнього штурмового батальйону на Харківщині було відвоювання території та виведення груп з оточення.
Ну, вот как бы там были там моменты, да, вот когда мы приехали на ноль, да, там летит, взрывается, как бы, да, ну, еще ж не понимаешь, куда оно летит, то есть еще не совсем. То есть, как бы, да, там присел, пригнулся, там упал, там, ну, как бы вот именно вот страха не было. А вот немножко побаивался этого, потому что когда нет страха, это плохо. Страх все-таки всегда спасает, он идет на опережение человеческого. Вот, и... А потом уже, когда начал понимать, что если оно летит, я знаю, что оно летит не в сторону меня и даже не рядом, я как бы даже на это не обращал внимания.
Валерій отримав важке поранення ноги, втім, говорить, якщо була б можливість, знову повернувся на фронт. На тому ж харківському напрямку був поранений і Валерій Кондратов. У перші дні війни у складі тероборони боронив Київщину.
Дело в тому, що мені обідно.
Що так вийшло. Мені треба хоча б одного кацапа замочити. От. Ну, якось так. То стріляли, стріляли туди, там, Бог я знає, чи там замочили, чи ні. Ну, ну хлопці мої, слава Богу, то село все-таки взяли, да. Зараз вони на границі вже окопалися. Що нечисть далі більше не пускати.
Володимир у перші дні війни став добровольцем у Тернополі. Вже за два тижні їх підрозділ направили для служби на Сумщині.
Перші числа це все йшли хлопці-добровольці. І це нікого не змушували, і тому дух був дуже високий. Всі рвалися в бій, як то кажуть. Всі готові були воювати. Навіть, <laughs> навіть треба було, як то кажуть, чуть-чуть притримувати людей. Місцеві теж люди хороші. Зустріли нас в першому, де ми от перший раз приїхали. Ну, не буду говорити, де. Дуже нас добре зустріли. І коли ми от потім переміщалися в друге місце, то ну, прямо зі сльозами на очах там ми прощалися всі.
У добровольчому батальйоні Черкащини починав службу Віталій Коломоєць. Чоловік говорить, спочатку дислокувались поблизу Сєвєродонецька, потім на Ізюмському напрямку.
Там всі злагоджені, тому що це ноль. Тут кожен один одному прикриває один одного, дивиться один за одним, тому що ну, нельзя. Тут в будь-яку секунду прилетіло, бахнуло. Знали одне, що ззаді ви, наші сім'ї, наші домівки. Всі там із-за цього пішли. Вони думали, так легенько візьмуть нас, получать по зубах. Ох, получать. Вони й нам оставляють і техніку, і снаряди, і патрони, все вони, вони спонсорують нас.
Поранення отримав від розриву російської міни, розповідає чоловік. Втім, як тільки відновиться, планує повертатись до побратимів.
Ще ж треба назад вернутися. Ще ж не повністю ми їх вигнали.
А поки, залишаючись у лікарні, дякують медикам та усім небайдужим мешканцям Сумщини, які їх підтримують. Та вже зі свого бойового досвіду тим, хто замінить їх на фронті, радять.
Пусть слушают то, что рассказывают. Это самое главное. Внимательно. И берегут себя.
Держіться, хлопці, один одного і допомагайте один одному. І женіть гадів. І не жалійте їх.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Поруч з лісом молодий яблуневий сад. Непрофільними насадженнями у Великобобрицькому лісництві займаються три роки. Ігор Козловський каже, зупинились на яблунях, бо менш вибагливі і родять довго. Трирічні деревця адаптувалися і цьогоріч дали перший врожай.
А сад завжди окраса будь-якого господарства, сад. І запросили для цього фахівця з величезним досвідом роботи Калюжного Сергія Леонідовича. Ця людина заклала не одну сотню гектарів садів, для того, аби допоміг нам у вирішенні цього питання. Він надав нам і виростив клонову підщепу півкарлика, півкарлика п'ятдесят чотири сто вісімнадцять і карлика шістдесят два триста дев'яносто вісім. Фахівці розуміють, про що йде мова, це стовідсотково районовані сорти, які призначені для вирощування у зоні степу та лісостепу.
Раніше тут була пустка, нині ж на площі понад один гектар зростають чотири тисячі молоденьких яблунь. Лісничий розповідає, молодий сад цього сезону тільки починає вступати в плодоношення і вже демонструє переваги елітних сортів, а їх майже тридцять.
Перше, це вони швидко вступають у плодоношення. Друге, дуже велика врожайність. Третє, у таких яблунь невелика площа живлення, і при правильному поливі і підгодівлі особливих труднощів такі сади не діставляють.
Тетяна Кіпренко переконує, яблука – то справа перспективна і популярність цього продукту лише росте. Тож до вирощування долучилися і колеги з інших лісгоспів.
В цьому році ми продали саджанці яблунь у багато лісгоспів Сумської області, і тому у кожному лісгоспі тепер є маленький свій фруктовий сад.
За словами лісничого, додатковий напрямок лісівникам поки не приносить прибутку. Втім, планують і надалі розширювати площу плодових насаджень. Аби підтримати садівництво для таких, як Ігор Козловський, у межах нової програми «Є робота» уряд передбачив гранти на закладку садів, говорить Вікторія Овсяннік.
Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду, ягіднику, винограднику площею від одного до двадцяти п'яти гектарів з кількістю створених нових постійних та сезонних робочих місць в залежності від вирощуваної культури. Надання грантів отримувачем здійснюється Міністерством економіки України через установи Акціонерного банку «Ощадний банк».
Охочих займатися садівництвом на Сумщині поки небагато. Як зазначила Вікторія Овсяннік, за програмою «Свій сад» подано лише одну заяву на суму вісімсот тисяч гривень. Наразі вона знаходиться на розгляді. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Олексій Левченко – керівник одного з приватних навчальних закладів. Живе за містом, має власне авто, але навесні пересів на електровелосипед.
З самої весни, як тільки почалась е, ну, на топливо дефіцит, і топливо дуже дорого стало, а мені на роботу потрібно було їздити. Тому зразу виникла ідея на велосипеді. Але ж двадцять кілометрів туди, двадцять кілометрів обратно, і е, свій город треба обробляти було, тому тяжеловато викручувати. Тому домовився, подивився в інтернеті, де є, е, оборудують електричеством велосипед. І домовився, десь на сімнадцять тисяч мені поставили колесо, колесо з движком і акумулятор.
Олексій Левченко говорить, що електровелосипед – це не тільки економія бюджету, а й користь для здоров'я. Каже, що буде їздити на двох колесах до заморозків.
Я вже посчитав, я вже окупив топливо, те, що на топливо пішли б гроші. Топливо потрібно зекономити, допустим, для З С У, для тероборони, для цієї ж. І я навіть себе став краще відчувати, коли почав на велосипеді їздити. І хворіти почав менше. І навіть за руля, за машину взагалі не хочеться сідати. От сьогодні от я вже в садик привіз внука, бачите, ось на сидінні спеціально оборудовано.
Переробити свій велосипед в електро може будь-хто, каже пан Олексій. Хоч стару радянську Україну, хоч дорогий сучасний байк. Олексій Левченко говорить, що купив лише електричну частину до велосипеду по інтернету. Решту за тисячу гривень зробив веломайстер у Сумах.
Десь на тридцять п'ять кілометрів не хватає одної зарядки. На десять і шість, на десять і шість ампера, якщо може хоче хто приобрести, треба этот самий акумулятор, десь ще і триста п'ятдесят, нуль тридцять п'ять, нуль триста п'ятдесят ватта е, движок на колесі. Да, ко-, ко-, мотор колесо. Заряджається десь три години. Три з половиною, три години. Так. Щоб нам масово, треба все-таки керівництву, я ще раз призиваю керівництву перейти на цей вид транспорту.
Олександр Такул називає себе байкером з досвідом. Почав складати електромотоцикл іще минулорічної довоєнної зими. Каже, захотілося експерименту.
А я ж не перший в інтернеті повної інформації почитав, що треба, які люди робили також самі, які вони помилки допускали, вони про це писали, знімали відео. Тут же ж, в, <clears throat> на відміну від мотоцикла з двигуном внутрішнього згорання, тут все дуже просто, тут, тут тільки три складові: батарея, е, мотор і контролер, все, мозги. Більше нічого, а все інше — це механіка колес.
Для електромотоцикла треба більша за ємністю батарея і більш потужне мотор-колесо.
Акумуляторну батарею <clears throat> там двадцять сім ампер годин. Це така середня, не мала, але середня. А моторчик я поставив маленький на пів кіловата. Мені більше не треба. Я чисто для душі так кататися по місту.
Олександр Такул каже, що частину роботи зробив сам, а решту допоміг друг. Щоб зробити цей мотоцикл, купив велосипед, що пристосований для бездоріжжя, піску, снігу, болота.
Я купив підлітковий фетбайк, із нього взяв колеса, вилку, якісь ще там, ну, нажималки ці, <clears throat> гальма. Це все з нього пішло. От. А так, в, <clears throat> все інше, рама, в мене є товариш з руками, він допомагав мені робити.
Вартість електричної частини і скільки от пішло на витрати на збір та на все, на все решту?
Ну, взагалі, <clears throat> я рахував приблизно тисяча доларів, повністю вийшло все мені, але там було декілька помилок, які довелося виправляти.
Різниця в цих двоколісних засобах пересування: у велосипеді для економії заряду батареї ви можете підкручувати педалями. В мотоциклі треба розраховувати заряд і відстань, на яку ви збираєтеся їхати. За словами Олександра Такула, батарея його мотоцикла заряджається близько восьми годин. Ігор Стрільцов, Сергій Малевський. Новини на Суспільному. Суми.
Переселенець Олександр Замєсов організував у Свесі заняття з аеробіки. Чоловік був вимушений покинути рідне місто на Миколаївщині і переїхати до брата.
Приехал я сюда с оккупированной территории, с Николаевской области. Это город Снегиревка, это районный центр. Он и сейчас в оккупации. Там идут сейчас очень тяжелые бои, переживаем. Здесь у меня живет брат, старший родной. Я приехал к нему, приютил меня. Ну, вот так. Ну и по старой памяти я когда-то здесь работал в школе и вел, для, для, для детей вел кружок танцев, для взрослых вел аэробику.
Заняття проводять тричі на тиждень в місцевому палаці культури.
Для всех возраст не, не ограничен. То есть дети и... То есть в среднем у меня возраст сейчас тридцать лет, пятьдесят лет, вот так вот, вот в таком диапазоне. Ну, любой возраст. То есть как себя чувствуешь, то есть ты регулируешь себе нагрузки сам. То есть я рекомендую, люди регулируют, и потом в процессе мы втягиваемся, я уже вижу, что человеку надо, какие у него проблемные зоны.
Олександр говорить, що просто не міг без улюбленої справи. Чоловік радіє з того, що приносить користь новим односельцям, але не приховує, сумує за домівкою.
Думал, приехал на две недели, а оказалось уже седьмой месяц. Поэтому э, вот как бы душой я там, а все остальное здесь. То есть то, то, что я люблю, я здесь заним, этим я и занимаюсь. А душа, конечно, там.
Але поки Олександр Свесі, заняття триватимуть. Тренер запрошує на них всіх небайдужих. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.